Якщо ви коли-небудь підете на secondhand і захочете дізнатися, скільки років вашим вінтажним футболкам Fruit of the Loom, ось гід по біркам, який може вам допомогти в цьому. В цьому відео я зосереджусь на бірках, які ви будете бачити частіше. Є й інші ще бірки, але вони надзвичайно рідкісні, і по ним я зроблю окреме відео. Окей, ось перша бірка, про яку ми будемо говорити. Вона досить поширена. З мого дослідження я бачу, що вона з'являється у період приблизно з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий. І на ній завжди буде одинарний шов. Ну, мається на увазі на футболці, на рукаві. Добре, тепер у нас найкраща бірка Fruit of the Loom. Вона з'являється з дев'яносто четвертого по дев'яносто шостий. Тепер у нас бірки Lofties та Heavy Cotton. Вони з'являються з дев'яносто шостого по дві тисячі третій рік. Ось бірка Heavy Cotton дві тисячі четвертого року. Якщо порівняти її з попередньою, то у варіанті дві тисячі четвертого року немає чорної рамки навколо логотипу. Також я зроблю відео про справжні вінтажні бірки Fruit of the Loom, які дуже цінуються. Напишіть в коментарях, які саме ви хотіли би побачити бренди, щоб я розібрав по рокам, по вінтажним біркам, а також збережіть це відео для подальшого використання.